Чи буде наступ на Дніпр? Питання це вже дуже давно і дуже багато разів піднімалося. Ми зараз подивимося на літній період, літо двадцять п'ятого року. Стосовно самого міста Дніпро. Я хочу, щоб ви розуміли, що до нього ще треба дійти, до самого міста. Давайте подивимося, чи буде наступ на місто. Ні. Чітко ні. Тому що е, наступу, дії наступу на місто я не бачу. От, і коли питаю, е, чому, у мене йде енергія ось захисту. Тому що для того, щоб дійти до міста, так, ну, треба багато пройти. Давайте так. Чи за літній період наші вороги наблизяться ближче до міста Дніпро? Це брехня, по-перше, це якась ілюзія, в якій ми живемо. Ось. Тут у нас ідуть якісь будуть розмови вестися за ситуацію, і теж ідуть, ми будемо спостерігати енергію таку дію, захисну, так? І а, ближче, так, ніж хлопці їх не пустять, вони далі й не підуть. Тобто такого я зараз не бачу. Далі, Дніпропетровська область. Зараз вона у достатньо напруженому стані. Чи будуть вони, чи наші вороги будуть просуватися далі по області Дніпропетровській? Давайте у найближчі місяці, травень, червень, так? Чи будуть рухатися далі вороги, просуватися далі? Ну, дивіться, їх будуть тримати. Дивіться, лінія, межа, їх будуть тримати там, де вони зараз є. Чи пройдуть вони далі? В мене йдуть циклічні події повторювані, і тут іде енергія захисту, і будуть максимально тримати. Дуже багато будуть ще брехні розповсюджувати з приводу того, що там загалом відбувається. Давайте так запитаємо. Коли я питаю, чи заберуть область у найближчий час, мені йде, знову ж таки, ілюзія і брехня з приводу цих всіх розмов. Провокації від ворога ми будемо бачити, але це такий дуже розтягнений час, їм дуже тяжко також прийти сюди.